Вітаю глядачів інформаційного агентства «Король Данило». І перш ніж ми розпочнемо розмову з нашим гостем, закликаю вас підписуватись на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід. Сьогодні говоритимемо про випадок, коли релігійна суперечка перетворилась на погрозу вбивством. Мій гість нині отець Юстин Бойко. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, вітаю в студії.
Нещодавно ви, отче Юстин, отримали погрози у свій бік щодо вашої позиції стосовно секти Ковпака. Йдеться про священника Василя Ковпака, а саме його прибічників, навколо якого і, власне, розгорівся скандал через приміщення храму. Розкажіть трішки детальніше взагалі про цю ситуацію і чому ви вирішили відреагувати публічно.
Дякую. Справа Ковпака тягнеться ще з 2000 року. Це є один з рухів у Українській греко-католицькій церкві, який намагався її розколоти. Таких рухів від 90-го року, відколи наша церква вийшла з підпілля, було багато. Деякі вже позникали, серед них догналіти, були інші рухи. А цей рух ковпаківців, він досить цікавий, він зберігся навіть після того, коли головного провідника цього руху Василя Ковпака наклали на нього велику екскомуніку, що є найбільшою карою в церкві. Він захопив наші церкви, українські греко-католицькі, і ми пробували повернути юридичним шляхом, але на той час не йшло, бо були різні влади. Тепер ця суперечка знову спалахнула, оскільки я не розумію, чому вони знову в час війни підняли рух, пробуючи захопити знову нашу церкву у Прилбичах, яка є родинним місцем митрополита Андрея Шептицького. Я, як працівник курії Львівської архієпархії, помічник митрополита Львівського, почав людям пояснювати інформаційно, що сталося, хто це є Ковпак і чому він не є священником Української греко-католицької церкви, а наслідувати його і йти за ним є небезпечно. Це входить в мої обов'язки як посадові, пояснювати людям, так і чисто богословські і християнські, як священника, перестерігати людей перед сектами. Коли я це почав робити, вони вимагали виставлення документів, які б доказували те, що він видалений є з церкви найвищою карою. Я показав. Вони захотіли інші документи, я також продемонстрував. І опісля, я пам'ятаю, це була неділя, я приходжу з служби Божої, і в месенджері Фейсбуку там є такі повідомлення, які є заблоковані. А у мене, якщо заблоковані повідомлення, це переважно ті люди, якраз серед ковпаківців, коли я провадив прямі ефіри, говорили різні дурниці, і для того, щоб вони не забирали інформацію часу і не рекламували себе, я їх блокував. Ну і приходить мені повідомлення такого змісту, що вас треба відстежити і дослівно вальнути.
Я відкрив це і почав дивитися, хто це є такий, що так прямолінійно мені написав. Відкриваю, ну, мені незнайома людина, молода така. І опісля я собі так подумав, ну, що мені робити, бо таких прямих повідомлень, причому дуже грамотно написаних, що перше треба відстежити, потім, як він каже, вальнути, в мене ще не було. Були різні погрози, але не такого типу. І тут я виставив це у Фейсбук, а мені підказують, та ми знаємо цього чоловіка, це є лікар-стоматолог. Ну, мене ще більше здивувало, бо людина прислала погрозу не з чужого аккаунту, це була погроза не анонімна, це була погроза пряма. Від людини, дійсно, яка, я подивився, була лікарем-стоматологом. І я вирішив це повністю опублічнити паралельно, звернувся до Служби безпеки України і до поліції, тому що з мого особистого досвіду, коли ми маємо справу з релігійними фанатиками, а це є люди, які не так вірять у Бога, як і сповідують певну ідеологію, і в ім'я тої ідеології готові зробити будь-що. Вони готові на будь-які чини. Релігійні фанатики з релігією нічого не мають спільного, тим більше з церквою. Це просто люди, які використовують релігійні мотиви для власних цілей. Паралельно я не міг зрозуміти, з чим це пов'язано. Я розумів, що це є щось пов'язане з ковпаківцями, бо текст був дуже короткий. Але в мене ще є сторінка Інстаграм. І я її не веду, вона паралельно з Фейсбуку мені публікується в Інстаграмі, і там мені рівно ж приходить повідомлення від цього самого чоловіка, вже розгорнутого змісту, без погроз, але розгорнутого змісту, що він мене презирає, що він, тому що Ковпак є добрим чоловіком і так далі. Я з того зрозумів, що це є на тлі моєї боротьби з сектою ковпаківців. Ну і відповідно я звернувся до поліції, але перше подзвонив до Служби безпеки України, оскільки перед тим, як справу упорядковувати в Прилбичах, ми мали спільну нараду разом з усіма правоохоронними органами. І за годину часу вони його знайшли, Служба безпеки. Він мені перезвонив, пробував тлумачити, що він зробив недобрі вчинки в емоціях. Ну, я його питаю, ну, якщо ти в емоціях можеш такі дурні вчинки робити, ну, то чи варто тобі бути лікарем, та й більше педіатром, бо він дітей лікує. Як тобі під час лікування дитини якісь емоції зайдуть, і ти ненароком б'єш дитину?
Ти небезпечний чоловік. Ну, він почав щось виправдовуватися. Я до кінця не розумію його. Я ту розмову записав, передав у Службі безпеки України. Потім пішов до поліції, виглядає, вони вже з ним мали розмову, вони кажуть, що ну, він виглядає їм ніби не небезпечний, і вони беруть під свій контроль. Та я, очевидно, кажу, він мене просив, щоб я його пробачив, бо він відразу пробачення попросив, так як тепер є модно після розмови зі службами безпеки. Та я кажу, брате, я тобі прощаю, але я нехай остаточне слово кажуть правоохоронні органи, бо, як на мене, то таке, але я боюся, щоб ти не робив шкоди іншим людям. Ну, він потім почав, я так само це сказав правоохоронним органам, хоча я заяви не забирав, тільки казав, що я прощаю, а ви далі робіть, що знаєте.
Але ви не забрали заяву з поліції, правильно?
Я не хочу... Ні. Я хочу, щоб... Ну, чому я маю забирати заяву, якщо людина мені погрожувала? Якщо поліція встановить, що цей чоловік, ну, зробив це в емоціях, будь ласка, нехай вони закривають справу, правда чи ні? Але я не хочу забирати, якщо, не дай Боже, щось потім станеться, я буду винуватий, що я не зупинив його цього чоловіка. Потім я його розблокував у Фейсбуці, він почав під моїми постами виписувати різні речі, що ми з ним поговорили, що він не винуватий. І більше того, почав у приватні повідомлення всіх друзів моїх надсилати свої повідомлення, що ми вже з ним переговорили, що він не винуватий, то почав займатися якоюсь інформаційною пропагандою. Я його просто назад заблокував. І я вже на даний час не розумію, чи ця людина є людиною неадекватною, чи як інакше. Я тільки знаю від нього особисто, що він є тим, який вихований в родині саме оцієї секти ковпаківців. Його бабця, дідо, мама ходять на рясне до Василя Ковпака.
От зараз, отче Юстине, чи не шкодуєте про те, що ви от, власне, публічно висловили свою думку, і чи не надходило вже більше погроз?
Абсолютно, я не то, що не шкодую. Я тепер, це єдиний спосіб мій показати, до чого може дійти участь у секті, оскільки, розумієте, це такими речами, погрозами на життя жартувати не можна. Якщо людина комусь погрожує життям, погрожує смертю, це означає, що або людина неадекватна і вона дійсно може все зробити, або вона адекватна і вона зробить, якщо не сьогодні, то завтра, або буде пробувати робити. Тобто я до сих пір не побоююся, я віддаю все в руки Божі, бо я виконую свою місію. Моє діло тільки сказати наступне, що Ковпак не належить до Української греко-католицької церкви, і цей рух нічого не має спільного з Українською греко-католицькою церквою, оскільки вони фальшують людей тим, Що кажуть, що вони є українські греко-католики, але тільки старої традиції, розумієте, таких нема. У чому їхня небезпека, що вони немов би творять клон Української греко-католицької церкви. Моя ціль – перестерегти людей. А вже за людьми є справа, чи люди за ним підуть, чи не підуть.
Ви порівнюєте, власне, ковпаківців з догналівцями. От в чому подібність цих рухів?
Подібність є рухів в тому, що кожен рух, кожна секта має свого гуру, тобто головного такого месію. Якщо у випадку догналітів там головним месією був Догнал Ілія, який себе проголосив патріархом, то тут у ковпаківців є Ковпак. Друге, це є джерела фінансування. Державні служби встановили були свого часу, що ті з догналітів, які були в Україні, були колись завербовані радянськими службами безпеки у Чехії, так? Коли мова про ковпаківців, я не хотів цього публічно говорити, хоча у слідчій справі про священника колишнього Василя Ковпака ми маємо деякі, не деякі, ми маємо свідчення священників, які вже померли, які казали, що вони не мають прямих доказів, але вони підозрівають, що Ковпак міг бути також завербований ще радянськими спецслужбами. І друге, зауважте, що він створив рух, який потребує величезної фінансової підтримки. Причому це зробив один чоловік. Один такий священик підпільний, він уже покійний Олексій Васків, згадував, що коли Ковпак, не знаю, чи був священником чи ні, але з ним був на свяченні води, і їх оточила міліція. То він так боявся, що йому руки тряслися. Коли знову через тиждень-два вони святили воду, їх оточила міліція, він вже був дуже такий, не то, що не боявся, він вже йшов до них, був дуже такий відважний і викрикав у сторону міліції певні фрази. І отець Олексій Васків якраз тоді каже у своєму зізнанні, я от собі задаю питання, що з ним розмову окремо, чи то йому прибавилося мужності. І каже правдоподібно, щось тут нечисте. Я думаю, що за ним стоять, за фінансуванням цього Ковпака, ми маємо також свідчення людей, стоять певні кримінальні структури, які пов'язані також з Російською Федерацією.
Як ви думаєте, як загалом цей конфлікт впливає на репутацію Української греко-католицької церкви і взагалі якою має бути от позиція церкви щодо таких от внутрішніх радикальних рухів?
Ну, по-перше, це є рух не від сьогоднішнього дня, це рух, який пробував розколоти церкву, і ми мусимо про те людям говорити і повідомляти людей, так? По-друге, позиція не говоримо, щоб не робити їм реклами, є на даний час дуже поганою. То зробімо аналогію, не говоримо нічого поганого про московитів, бо вони ще гірше будуть нам робити. Розумієте, людей, які не мають всередині моралі, які абсолютно мають цілі несумісні з церковними, ну, принаймні, нехай ними займаються відповідні органи, але нам, як церкві, треба про таких людей попереджати. Що ми і робимо? Ми не закликаємо ні до того, щоб когось бити, ми не закликаємо до того, щоб когось там, знаєте, виганяти. Ми просимо правоохоронні органи поставити все в юридичне русло, оскільки вони захопили наші храми, які зареєстровані за нашими громадами. І ми зобов'язані попередити людей про те, що цей рух є сектою, а не Українською греко-католицькою церквою. А решта тут уже справа кожної людини. Розумієте, церква є інституція, яка, якщо мова говорити про ієрархічний устрій церкви, яка не покликана бути, знаєте, теплим маслом, а вона повинна проповідувати Христа і те, що він навчав, і говорити, де є Христос, а де його немає.
Отче Юстине, щиро вам дякую за те, що доєдналися до нас, розставили акценти в цій історії. Сподіваємося, що реакція суспільства на цю історію, власне, буде правильною і будуть зроблені висновки. Дякую вам.
Дякую сердечно.